І так, друзі, доброго дня. Продовжуємо займатися ремонтом від підписника. Бачимо два акумулятора, я вже показував, один перевірити потрібно, один відремонтувати. Маємо ось таку модну зарядку до цих батарей з дисплеєм. Вона пілікає, грає музикою пошти. І перевіряємо батарею. Як ви бачите, заряд відбувається швидко, тому що струм три з половиною ампери, якщо вірити. І бачимо, що вона доходить і повинна зарядитися. Давайте перевіримо ту, що потрібно ремонтувати. Бачимо, вона розряджена, тридцять відсотків поки що показує, і вона дуже швидко набирає заряд, тому що схоже на те, що десь якась батарея слабенька, від тридцяти до сімдесяти відсотків, бачите, як швидко добігло, і вона скоро може зарядитися. Ну, це свідчить про несправну батарею. Давайте ще раз перевіримо батарею ту, що потрібно перевірити, і вона зараз, мабуть, зарядиться. Давайте трішечки понаблюдаємо. Вибачте, що я гаю час, але давайте трішечки відстежимо, до скількох батарея у нас зарядиться. Як ви бачите, двадцять два, вісімдесят вісім відсотків. І зараз, мабуть, закінчиться, хоча повинна до двадцяти одного дойти. Ну, ми цього, мабуть, не побачимо. дев'яносто відсотків і вона е, зарядилася. Е, давайте ми її оставимо заряджати, а поки розберемо батарею, ту, що потрібно ремонтувати. І відчиняємо її, заглядуємо всередину у внутрішній світ. Нагадую, що це батареї і зарядні з AliExpress, з якимось приладом, не пам'ятаю. Бачимо якийсь контролер, але це контролер, мабуть, на світлову індикацію всього. Далі я вам все покажу, чому так. Ви скажете, це Б М С, але це не так. Я теж так гадав. Бачимо п'ять С два П, якийсь теж порт цікавий такий для зарядного пристрою. Не знаю, навіщо все так ускладнювати. Бачимо, п'ятдесят відсотків заряд батареї складає, і достанемо батареї і поглянемо, що вони, що на них на, намальовано, написано, що вони собою представляють. Терморезистор бовтається, тобто термозапобіжник, так, написів нема, а ні, є, є напис, бачимо І Н Р батареї високострумові вісімнадцять шістсот п'ятдесят три і сім вольт і рік випуску двадцять двадцять один, дванадцять нуль п'ять. Потужність не вказана, ємність не вказана. Ну ладно, давайте перевіримо. дванадцять міліом чотири вольта. Перша банка, пара банок. Друга дванадцять і вісім міліом чотири вольта, нормально. Заміряємо третю. Третя, ага, опір нормальний, але струм, як ви бачите, напруга один і один вольт, тобто вона вже дефектна, ця пара. Будемо розбиратися, чому так.
Єсть. І перевіряємо четверту пару, одинадцять і чотири мілівольта, чотири вольта. Добре. І останню п'яту заміряємо. І наблюдаємо теж показники більш-менш нормальні, одинадцять і сім міліом. А ось середня група у нас несправна, один і один вольт. Але, як ви бачите, опір показує нормально. Цікаво. Давайте перевіримо її. Спочатку ми зарядимо, спробуємо зарядити від лабораторника, під'єднуємо батарею і бачимо, що вона струм споживає доволі таки непоганий. При трьох і шість вольт чотири з половиною ампера. І трішечки струм падає. Тобто якась зарядка відбувається. Ну, поки що відбувається зарядка, наблюдаємо термо, термистор, <laughs> але він не встромлений, не касає, не, не торкається до батареї. Тобто отвір є, а він висить в повітрі. І ось ми зарядили батарею, ту, що перевіряємо попередню, до двадцяти цілих трьох десятих вольта вона зарядилася, і все. Ну, власне, казав, що нібито недозаряд є, двадцять один повинно бути. Але заряджається всього-навсього до двадцяти цілих трьох десятих вольта. Ну, тому що струм, я нагадаю, що завищений, і так відбувається, що вона швидко заряджається. Давайте ми її відчинимо і заглянемо всерединку, теж проміряємо баночки, оскільки дана була команда перевірити. От ми перевіримо одинадцять і п'ять міліом, одинадцять і чотири міліома, чотири вольта нормально. Третя баночка дванадцять і вісім міліом, чотири вольта норма. Так, і четверта баночка у нас дванадцять міліом, чотири вольта. Тут теж у нас все нормально. І остання група тринадцять і три міліома, чотири вольта. Тобто тут по банкам питань немає. Напруга і опір у них десь схожий. І давайте заглянемо ще всередину, теж подивимося загальну напругу і опір. Тобто загальна напруга двадцять цілих три десятих і опір шістдесят сім і сім міліом. Загальна, загальної напруги батареї. Давайте ми її зберемо, і тут нам робити нічого. Я її перевірив, вона все в нормі. І, звісно, при контролі показує сто відсотків заряд. Тобто цю батарею ми відкладаємо в сторону, а продовжуємо займатися попередньою, ту, що треба зробити. Але, як ви бачите, я це роблю, роблю, друзі, і тільки зараз замітив, що плата Б М С відсутня. Ви можете собі уявити таку батарею з таким зарядним модним, і контроль тільки з одної з нульової банки йде. Ви представляєте?
Я і гадки не мав, що таке може бути. Що це за контролер, що це за батарея, я диву дивуюся. Я думав, хоча б по порту якомусь інтерфейсному через зарядку воно буде якось вирівнювати, але ж ні, цього немає. Як ви бачите, клеми батарейні, вони вільні, немає дротів для того, щоб один тільки від по чотири і два вольта по мінусу. Є один відвід і все, більше нічого немає. Навіть і слідів ніяких немає. Я не знаю, як так відбувається. Так, ну що, друзі, я зарядив батарею, давайте ми її перевіримо. Вона показує повний заряд. Заміряємо загальну напругу двадцять вольт норма і заміряємо батарею ту, що я зарядив. Перевіряємо ще раз по напругам, все по чотири вольта. Ця те, що я заряджав чотири вольта, показує все чітко. І всі по чотири. Добре, залишаємо поки так і проходять, друзі, сутки. Доба пройшла, давайте заміряємо ще раз, чи нема саморозряду в цій батареї. І, як ви бачите, саморозряд в цій батареї є. Було чотири вольта, стало три вісімдесят вісім. Тобто цю пару потрібно міняти. І також міряємо внутрішній опір, він показує двадцять, тридцять міліом. Тобто було тринадцять, стало тридцять після зарядки. Тобто це дефектна пара. Будемо їх видаляти і ставити окремо. Я з власником все скоригував, тобто міняти будемо тільки дві. Оскільки балансиру немає, немає ну, поводу для того, щоб міняти всі батареї. Тобто підварюємо дві банки, міняємо їх і далі буде працювати, надіюся. Тому що балансиру немає, ну я не знаю, як воно буде працювати, може <laughs> ви що підскажете. Але поки що залишаю так. Прав я не прав, можете мене трішечки розказати, так чи не так я роблю. Заміряємо загальну напругу двадцять вольт, заміряємо внутрішній опір батареї всіх по черзі одинадцять міліом, десять і вісім міліом, банку ту, що я міняв, дванадцять міліом, чотири вольта, все. Тобто опір у нас десь в межах норми. І внутрішній опір, звісно, теж нормально, шістдесят п'ять міліом, в той батареї шістдесят сім показувала. Збираємо цю батарею, звісно ж, все, закручуємо всі гвинти і давайте заміряємо під невеличким навантаженням, тобто просадка напруги невелика йде, гадаю, що вона ще працюватиме. Давайте встромимо її в зарядний пристрій, як ви бачите, заряд відбувається і при двадцяти трьох вона вимикається. Тобто дійсно в зарядному приладі є недозаряд, тобто не вистачає сім десяток. Ще раз давайте перемкнемо і бачимо, йде набір напруги, і при двадцять цілих три десятих з вісімдесяти трьох процентів відсотків до ста швидко все скакає.
І закінчується заряд. Як ви бачите, навіть на самому зарядному приладі немає навіть і натяку на те, що <laughs> двадцять вольт. Тут чотирнадцять і чотири і вісімнадцять вольт, три з половиною ампера. Я не знаю, що це за зарядник, але давайте заглянемо, щоб уже ніде ні в кого не чесалося. Сказали, що ти не відкрив, не заглянув хоча б. Заглядуємо всередину, наблюдаємо стандартний імпульсний зарядний, шину маємо інтерфейсну з батареєю, тільки я не знаю, з чим воно зв'язано і як воно працює. Відкручуємо гвинти, дістаємо плату, теж наблюдаємо трішечки, можливо, нестандартну схему, наблюдаємо силову частину гарячу з правої сторони, оце вона, ну, трансформатор, звісно, силові ключі якісь, це у нас якийсь діод чи а, транзистор це у нас, діод здвоєний на радіаторі, діод Шоттки, оце він так. І що ми тут ще маємо? Якісь операційники, щось затерто. Ну, я не знаю, що тут китайці накрутили. Силові ключі, контролер якийсь. Ну, і схемотехніки, на жаль, немає, я не буду цим займатися. Давайте перевіримо на банк електроліта. І тут, в принципі, напруга нормальна. А чим вона должна керувати, я не знаю. Чи по зворотньому зв'язку, ну, я нічого не можу тут сказати. І щось переробити, додати сім десятих, я цього робити, на жаль, не буду. Залишу якесь, тому що китайці щось накрутили, і я в цьому, мабуть, не розберуся. І тому буду збирати і все, і відправляти власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.